Контролюємо, що відбувається із тим, що на Заході маркують як мирний процес. З нами на зв'язку Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Пане Дмитре.
Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров, по суті справи, по суті справи заперечив будь-які, як на мене, будь-які натяки на прогрес, який би міг бути після зустрічі Дональда Трампа з російським диктатором Путіним. Лавров повернувся до цієї розробки Еф Ес Бе про а, усунення першопричин. По суті справи, російська сторона говорить про знищення української державності. І все. У мене питання, пане Романе, до вас наступне. А скільки цей день сурка може тривати? Як ви вважаєте? Що роблять росіяни? А вони подають якісь сигнали, з ними вже зустрічаються на найвищому рівні, виводять з дипломатичної блокади, по суті справи, а за деякий час а Москва і Кремль починають все це заперечувати. Ось такий день, я не знаю, Трамп дивився фільм «День сурка», мені цікаво. Але як довго він може тривати, як ви вважаєте? Ну, маєш прийти розуміння, що йдеться про чисто технологічну розробку Еф Ес Бе.
Ну, Дональд Трамп є сам сюжетною продовженням сюжетної лінії Дня сурка. І це один, я би сказав, із таких класичних героїв подібних сюжетів, з його поведінкою, стилем поведінки, з його характером, з його рівнем знань і розуміння. Я вже не кажу про його досвідом бізнесовим і таке інше. Наскільки це може довго тривати? А буде тривати стільки, скільки Дональд Трамп буде знаходитись на посаді президента, якщо він не змінить а, в силу обставин, які може створити Україна, Європа, певне коло оточень біля Дональда Трампа, що він а, усвідомив глибину своєї помилки. А для того, щоб зрозуміти оцю дилему, яку щойно, пане Дмитре, ви озвучили, дуже легко порівняти два інтерв'ю. Інтерв'ю Лаврова Крістен Волкер і інтерв'ю Венса Крістен Волкер. Вони відбулися буквально з невеликим розривом. Там навіть по одягу журналістки Ен Бі Сі News видно, що вона в цьому малиновому костюмі бере інтерв'ю в Лаврова і через декілька буквально хвилин інтерв'ю Венса. Так от, паралельне порівняння цих двох інтерв'ю чітко показують А схожість, в чому схожі ці режими, можна так назвати, в чому вони кардинально розходяться, в чому є а, можливість України, Європи працювати для того, щоб Дональд Трамп і вся система нині діюча республіканців в Сполучених Штатах Америки а, досягла розуміння ситуації. І в тому числі там можна зрозуміти, ну, просто провальні місця а, в позиції Сполучених Штатів Америки. І все це порівнюючи оці два інтерв'ю і даючи їм а, чітку характеристику, що таке Лавров і а, рашистська модель, я би сказав, постсовково-совкова модель, і що таке трампійська модель, от нинішня модель, для того, щоб зрозуміти, на який результат може розраховувати Україна і Європа, виходячи з діалогу з американською стороною.
Себто, по великому рахунку, досвідченому кагібісту, я недаремно так про це кажу, ну тому що це ж, це ж фах, та, це підготовка спеціальна. Досвідченому кагібісту Путіну навіть нічого не потрібно придумувати. Він може запалити якийсь сигнал Трампу, сказати, що ну та, можлива зустріч з Зеленським. Трамп говорить про великий успіх цих переговорів. А за кілька днів все це денонсовується, і Росія знову, ну, заявами того ж Лаврова, і Росія знову отримує час для того, щоб, ну, по-перше, бити по Україні, там, ракетами, будь-чим, по суті, ну, одним словом, вести війну і не потрапляти під санкції. Досить нехитра комбінація, правда?
Безумовно. І тут, власне, ми з вами не одного разу, пане Дмитре, говорили про те, що, по суті, Путін і КГБшно-ФСБшна система реалізує операцію під назвою «Гра в Дональда Трампа». І якщо от проаналізувати висловлювання в цьому інтерв'ю і порівняти, то знаєте, що мене вразило? А вони схожі в деяких речах, наприклад, в інфікуванні неправдою. Бо видно, як і Венс, ну Лавров той взагалі, там от дванадцять сторінок тексту, це дванадцять сторінок чотирнадцятим келем просто суцільної брехні. Брехні, перекручувань а в стилі Громико і так далі. Але неприємність ситуації полягає в тому, що і противна сторона, тобто Венс, допускає це, коли відверто бреше про те, що з Білого дому не давали команду переслідувати Джона Болтона, там, ну і багато-багато чого. Але ж треба розуміти, що якщо він неправду каже там, він точнісінько так каже неправду в питаннях, які пов'язані з переговорним процесом, Згадаємо ситуацію з Віткофом, який один раз одне говорив, другий раз друге, третій раз третє. Я вже не кажу про те, що адже Лавров дезавуює а, інформацію про те, що розмови про зустріч велися на Алясці. Більше того, він дезавуює розмову про те, що під час телефонної розмови мова велася про зустріч, він говорить про підняття дипломатичного рівня в ході стамбульських переговорів і так далі. І все це змушує а, бути дуже уважними і чіткими в виробленні позиції української сторони в переговорному діалозі разом з Європою, зі Сполученими Штатами Америки. Я вже не кажу довірі до того, що про переговорний процес озвучується з Вашингтона.
От ви сказали зараз про багато сторінок суцільної брехні у Лаврова, так? А я вам скажу, я навіть не запускаю зараз, у нас така спеціальна є антифейкова рубрика, я її не запускаю, тому що не вбачаю в цьому сенсу. А коли, коли світ плаває в океані брехні, ну який сенс визначати брехню, яка є ще брехливішою за всі ці чотирнадцять сторінок тексту? А які ви провальні місця в позиції Сполучених Штатів Америки зафіксували?
Перше й дуже неприємне це те, що Трамп, Венс і вся команда одягли наряд посередника. Я просто вражений цим. Тобто Україна, яка захищає демократію, свободу, цінності Заходу, захищає Європу, захищає Сполучені Штати Америки, для Сполучених Штатів Америки це якесь собі утворення, до якого вони нейтрально відносяться. Знаєте, я ну, дурнішої, ідіотськішої фрази придумати не міг. Оця гра Трампа і Венса, і всієї американської системи, що вони в рівному дистанціюються від України і Росії. І вони посередничають у цьому процесі. Можна подумати, Україна нині не захищає те, за що гинули американці, за що гинули європейці, британці і так далі. Америка, Росія, кажу, Україна нині стоїть на передньому фронті захисту цінностей, за які боролися країни свободи і демократії. І оце дистанціювання від України, воно просто вражає. Це перше, що одразу кидається в вічі. Друге, це довіра до рашистської дипломатії, до того, що говорить Путін. Вже всім зрозуміло, що Путін використовує переговорний процес як інструмент війни. Те, що ви, власне, зараз дуже чітко зазначили, пане Дмитре. Він затягує ситуацію і використовує цю паузу для того, щоб атакувати мирне населення і активізовувати бойові дії на лінії фронту.
А Трамп при цьому знімає тему попереднього а, припинення вогню. Тобто таке враження, що Трамп, Венс і вся команда з місяця прилетіли і не розуміють, а, власне, яку роль у цій ситуації грають паузи, яких домагається а, рашистський фюрер в ході цього переговорного процесу. Я вже не кажу, що оця легалізація, адвокатство Дональда Трампа по відношенню до фюрера, його реанімація рашистського фюрера в дипломатичному міжнародному світі сама по собі свідчить того, що він не розуміє, що таке міжнародні відносини. Оце ручкання із кримінальним злочинцем взагалі за межею моралі. Це якесь моральне уродство, яке ми нині спостерігаємо. Причому це пояснюється тим, що це треба заради досягнення якогось результату. Заради досягнення результату Нью-Йорк Пост уже чітко написало: Путін розуміє перше силу, і зараз от друга редакційна стаття, і санкції. Тому що є дві речі, які він сприймає і боїться. Це сили, і друге – це фінансового тиску, який виникає в результаті санкцій. Натомість на пряме питання, так санкції будуть чи ні, Венс починає виляти хвостом. Ну, якщо так, то так, бо це, це необхідна гра і так далі з двох сторін. Тобто таке враження, що а, в Вашингтоні і Трамп, і Венс грають в гольф, а не є учасниками переговорного процесу, затягування якого це жертви людські, це руйнування, це знущання над Україною. Тобто, насправді, от, от такі місця, які просто, ну, ранять до болю нерозумінням Венсом ситуації, яка нині відбувається в цьому так званому клятому переговорному процесі. Наприклад, для мене очевидно і зрозуміло, якщо фюрер затягує час, це означає, що він ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, ні через півроку не сяде за стіл переговорів. Тоді питання, якого біса влаштовувати ці собачі перегони, тягнучи його за стіл, коли він розуміє два фактори – силу і санкційний тиск. І при цьому а, Венс говорить про те, що нині не час для застосування таких механізмів.
Пане Романе, отже, ми з вами констатуємо дуже спрощений підхід до війни, в тому числі і з боку Дональда Трампа. Мене вразила особиста його фраза, я, можливо, не дослівно її зараз передам, але суть наступна, що він сказав, що Україна і Росія нагадує двох, які там десь б'ються, і інколи тим, хто б'ються, треба, треба дати час, щоб вони там побилися. От, знаєте, таке враження, ніби він говорив про якихось дітей, які вийшли на перерві І, і там з'ясовують свої стосунки. Це було прикре, ну, ну прикро сприймати щось подібне. Але в цьому контексті, коли Трамп, ну так, відгороджує Сполучені Штати Америки від цієї війни, це може наївно звучить, пане Романе, але історія з Будапештським меморандумом взагалі згорнута і викинута в смітник. А навіть зважаючи на те, що Штати там підписали навіть не прямі гарантії безпеки, а те, що вони називають assurances, запевнення в безпеці. Це взагалі не має жодного значення.
Справа в тому, що ця дискусія, а вона абсолютно беззмістовна. Це серйозний міжнародно-правовий акт. І те, що виконання його саботує Китай і Росія, зрозуміло, тому що вони воюють на одній стороні, вони воюють проти демократії і свободи. А те, що саботує Трамп виконання Будапештського меморандуму, це інша справа, це вже щось інше. Точнісінько так мене вражає нинішній похід за гарантіями безпеки по статті п'ять Вашингтонського договору. Я вже не одного разу говорив, що стаття п'ять, вона ще слабша з точки зору чіткого вказання, що і як треба робити, ніж Будапештський меморандум. Читайтесь, будь ласка, хто хоче зрозуміти те, що я кажу, в другу частину цієї статті. Вона говорить про те, що кожна країна, член НАТО, окремо приймає рішення, чим і наскільки вона буде допомагати тій країні чи групі країн, які піддані агресією. Уявіть собі, що це означає в порівнянні з прямими вказівками щодо гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки і тих підписантів Будапештського меморандуму, які підписали його в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і які пізніше Франція і Китай приєдналися. То до заслуг Великої Британії і Франції вони виконують, вони допомагають Україні всім, чим можуть, і більше, ніж. А от те, що стосується Китаю і Росії, то ці просто стали на бік ворогів. Ну а Сполучені Штати Америки трактують цю допомогу так, як вважають необхідною. То даємо, то обмежуємо, то дозволяємо, то забороняємо, то припиняємо допомогу і так далі, то надаємо допомогу і таке інше. Тобто в цьому відношенні насправді є дуже необхідність велика серйозної роботи. Якщо спиратися на цю п'яту статтю, то вона потребує колосального доопрацювання.
А я, знаєте, я от міркую, може ми не розуміємо логіки Трампа і намагаємося якось апелювати до того, що здається нам логічним, і говоримо. Я сам, ну і своїми там американськими друзями, я кажу, ну ви розумієте, що після Будапештського меморандуму Штатам ніхто просто вірити не буде. От умовно, захочете ви зменшити там ядерний потенціал чи можливість набуття ядерного статусу якоюсь, ну, умовною, скажімо так, країною азійського континенту там, чи, чи Океанії, до прикладу. А з вас будуть сміятися і казати, так ми ж бачили, що ви з Україною зробили. А можливо, це Трампа зовсім і не цікавить. Він скаже, що от нас, е, нас захищають два океани, нам все це не цікаво, ми займаємося стіною з Мексикою і вирішуйте свої проблеми самостійно. Може, може, я, я до чого зараз кажу?
А,
Можливо, ми й не ту аргументацію йому надаємо, а йому на це все байдуже.
знаєте, пане Дмитре, я теж періодично думаю, допускаю, що я можу помилятися. Єдиним от приємним моментом в інтерв'ю Венса є те, що він змінює свою позицію. Пам'ятаєте його фразу, що мені все рівно, що буде з Україною? В цьому інтерв'ю вже цього нема, навіть змісту немає, навіть духу такого немає. Він розуміє, що Україна – це партнер. Збройні сили України – це велике щастя Європи, європейського континенту. І потреба Європи і України одна в одній є дуже велика. Він це розуміє. І тому він змінює свою позицію. Однак, очевидно, що ці старі комплекси, про які ви щойно говорили, віддаленість і американський ізоляціонізм, а нині це іменується Америка понад усе і а, політика МАГА, вона насправді веде Сполучені Штати до ізоляціонізму. І я подумки весь час не можу позбутися цієї паралелі зустрічей Дональда Трампа із рашистським фюрером і наполягання великої кількості конгресменів у Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році про те, щоб Рузвельт зустрівся з Гітлером. І лише наполягання і пояснення Черчилля змогли, змогли зупинити Рузвельта, а потім і Перл-Харбор фактично перекреслив е, таку політику. Але от оцей крок, який зробив Дональд Трамп на Алясці, він насправді наніс колосальний удар Сполученим Штатам Америки. І зараз вже можна абсолютно чітко сказати, що, що те, що ви оголосили, пане Дмитре, як прогноз, це вже є наявним. Сполученим Штатам і Дональду Трампу не довіряють. І не випадково після а, Аляски до Вашингтона була ціла європейська делегація, щоб перше порозумітися, як принаймні діяти далі і що вкладав Трамп, коли говорив «ми», ми, Сполучені Штати, європейські партнери, і що буде далі у цій ситуації. І, власне, от порівняння цих двох інтерв'ю Лаврова і Венса, воно чітко дає зрозуміти, як Москва грає в Дональда Трампа.
І чим глибше заглиблюєшся в конкретику, чим більше говорить конкретно Венс, тим більше зустрічаєш оці кроки Москви, які пробивають е, захист, в тому числі Трампа і Венса, які не розуміють. Зверніть увагу, Лавров говорить про першопричини, далі неділимість глобальної безпеки, причому, зверніть увагу, як він її трактує, безпеку для Росії. Тобто війна проти України – це безпека для Росії. І коли от оце все е, читаєш, коли це на все це дивишся, ні Венс, ні Дональд Трамп жодного разу, жодного разу не звернув увагу на ці моменти. Такого, таке враження, що для них цієї брехні московської просто не існує.
Ви знаєте, я думаю, що світ, на жаль, привчив до, до такої ситуації, коли п'ять країн вирішують, вважають, що вони мають право вирішувати питання всього людства. Оця модель Радбезу Організації Об'єднаних Націй, там п'ять постійних представників, так? Кожен з яких може накласти вето, і таким чином ось ці країни, по суті справи, вирішують долю людської цивілізації. Мені здається, що ця хиба, закладена після Другої світової війни вимушено, але не змінена потім, призводить до таких дуже сумних наслідків. А скажіть, будь ласка, у нас небагато часу лишається. Тут сталася ще одна така подія, яку можна, можна трактувати як можливу реакцію Дональда Трампа на те, що Путін знову вильнув хвостом і показав, що він нічого виконувати не збирається, а мирний процес – це фікція. Ми з вами почули, що Білий дім погодився на продаж Україні за європейські гроші ракет, які, до речі, розроблялися для України, ІРАМ називається. Це така ракетка, ну, щось, щось вона має спільне з бомбою, з реактивним двигуном, але цілком ймовірно, що вона буде досить ефективною проти москалів. І йдеться про три тисячі триста п'ятдесят штук. Я, звісно, волів би, щоб ми про все це говорили, коли вже ці ракети будуть в Україні, але оскільки це вже оприлюднено в світовому інформаційному просторі, здається, The Wall Street Journal про це повідомила. Можливо, це сигнал Путіну, як ви вважаєте, від Дональда Трампа? Привіт такий.
Це сигнал Путіну, перше. І друге, я би все-таки звернув увагу на привітання від Дональда Трампа до Дня Незалежності. Тобто це вперше а, Дональд Трамп вдався до того, що привітання написали люди, які розуміють, що пишуть, і тому і слова поваги, і слова подяки, оці, це якби показують те, що Трамп починає розуміти, Яку роль відіграє Україна в нинішній геополітичній ситуації? І хочу нагадати слова Кісінджера. Він за рік до смерті змінив свою позицію. Він сказав, що Україна стане носієм і ключовим гравцем в відстоюванні західних цінностей. І от, от, оці от привітання Трампа, я не знаю ще раз, хто його писав, але воно якби дає надію, що це починають розуміти. Як і ті нотки, які видно в інтерв'ю Венса. Він уже не той Гілбілі, який махав на все рукою, він починає розуміти. Але ще раз кажу, це дуже дороге розуміння, в тому числі ця запізніла відправка ракетних ракет до України, які так, вони дійсно розроблялися для України. І в цьому відношенні можна говорити про те, що зміни є в Вашингтоні. Але коли я говорив про проблеми, я казав насамперед, на що звертати увагу, щоб переконати Вашингтон у тому, як і куди необхідно рухатись.
І це логічно, це абсолютно логічно, треба йти далі. Ну і загалом там ми вийшли на якісь позитивні інтонації, але це лише інтонації, які треба зміцнювати реальними справами. Сподіваюсь, до речі, що ці ракети незабаром будуть у Сил оборони України. Роман Безсмертний, шановні, з нами був на зв'язку.